Пан Микола – дитина війни. Батька забрали на фронт, звідти він же не повернувся.
Мені було 5 років. Я пам'ятаю, як нас звільняли нашу Україну, область, район і моє рідне село. Я 5 років чекав батька. Батько так і не повернувся, а батько пропав безвісті. Тому для мене це День перемоги, це свято на душі. Дай Бог видержки, здоров'я, терпіння нашим людям, щоб не допустити розв'язання Третьої світової війни.
Капітуляція Японії позначила завершення шестирічної війни. Тоді загинуло більше за 50 мільйонів людей. Українців серед них, за підрахунками істориків, від 5 до 7 мільйонів.
Друга світова війна закінчилась розгромом Квантунської армії Японії. Так, там участвовало три фронта Советского Союза: Малиновский, Пуркаев и товарищ Мерецков, общее руководство маршал Советского Союза Василевский. Акт о капитуляции подписывал наш земляк Деревянко. Мы уже вздохнули, потому что война закончилась. И думали навсегда, но, к сожалению, нет.
Від сивочолих очевидців кривавих боєнь Другої світової до юних подолян-студентів. Більше як дві сотні хмельничан нині поклали квіти та вінки до вічного вогню. Нині кожен українець знає, що таке війна, і прагне, аби історія таки навчила. 39-й і 45-й не повторювалися ніколи.
Ми пам'ятаємо наших героїв, які <clears throat> полягли в ті часи, і робимо паралелі на теперішній час, що дійсно це болить в серці, оця ситуація, яка склалася в нашій державі зараз. І маємо надію, що <laughs> вона буде не забута і наразі закінчиться війна якнайшвидше. Хочеться, щоб пам'ятали всі, і молоде покоління, яке зараз, вони повинні знати і про ті трагічні, і про ці трагічні сторінки, які зараз відбуваються.
Адже до вічного вогню покладають квіти не лише воїнам Другої світової, а й сучасним українським бійцям, аби хмельничани пам'ятали, яку ціну заплатили та платять досі українці за щастя та мир. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».